Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи», яка розповідає про основні міжнародні події в нашій області та втілення в життя проєктів, що наближають нас до перемоги справжньої демократії. Посол Канади в Україні Роман Ващук, перебуваючи з офіційним візитом на Прикарпатті, запевнив в налагодженні двосторонньої якісної співпраці. В рамках візиту відбулася офіційна зустріч голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з надзвичайним і повноважним послом Канади в Україні Романом Ващуком. Після чого делегація відвідала Долину, Яремче, Коломию. Це міста, де втілюють міжнародний проект «Проміс». Крім того, відбулося ще багато зустрічей, презентацій за участі посла Канади в Україні.
З 2015 року в нашій області втілюють міжнародний проект «Проміс» за підтримки канадської сторони, в рамках якого розробляють комплексну стратегію розвитку міст Івано-Франківськ, Долина, Коломия, Яремче, враховують особливості економічних пріоритетів, потенційні можливості для залучення нових інвестицій, активність громади, параметри сталого розвитку територій в сучасних умовах. За попередні 2 роки в Івано-Франківській області близько 2 мільярдів гривень вклали в будівництво якісних доріг, що в 2 рази збільшило кількість туристів на Прикарпаття, успішно втілюють нові інвестиційні проекти на велику кількість нових робочих місць. Є намір відроджувати в області нафтогазові свердловини, дати нове дихання Карпатнафтохіму. Канадська сторона зацікавлена співпрацею з Івано-Франківщиною. Сприятливі інвестиційні умови створюють довіру іноземного інвестора, що є важливим фактором. Як показник, саме в нашій області за підтримки Канади хочуть створити бюро з просування інвестицій, яке надаватиме практичну допомогу в співпраці з інвесторами.
Нас цікавить туристичний сектор, зокрема, як максимально зробити промоцію Карпат як регіону на зовнішні ринки. Тут є зацікавлення, я думаю, також нафтогазовим сектором, де можна оживити, скажімо, і сектор, і співпрацю з ним. Ліс, переробка, як за це взятися, також цікавить. Ми працюємо над проектом загальним підтримку українського експорту в Канаду, і тут, скажімо, навіть таке будування машин для домашнього господарства.
Сьогодні під час зустрічі з паном послом ми мали можливість обмінятися думками, проговорити про наші позитивні здобутки, але і не оминули ті питання, які на сьогоднішній день є проблемними. Ми розуміємо, що нафтогазовидобувна галузь сьогодні Залишає за собою покращення. Щодо розвитку, ми сьогодні проговорили те, що ми повинні показати інвестиційну привабливість області на прикладі існуючих підприємств закордонних, які вже на сьогоднішній день вклали інвестиції в нашу область. І те, що я під час зустрічі пану послу сказав, що Івано-Франківщина на сьогоднішній день має дуже-дуже-дуже серйозну планку підняту в розвитку туризму, і ми розуміємо, що тільки через прозорість відносин з іноземними партнерами ми будемо мати майбутнє.
Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук запросив посла Канади в Україні Романа Ващука на міжнародний форум «Карпатський простір», який відбудеться в Івано-Франківську 5-7 травня. В рамках офіційного візиту на Прикарпаття надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук презентував в Івано-Франківську документальний канадський фільм «Лео Мол у світлі і тінях», який розповідає про відомого талановитого скульптора українського походження Леоніда Молодожанина. Митець більшу частину життя за вимушеними обставинами жив і творив в Канаді. Академік Королівської канадської академії мистецтв Лео Мол подарував багатьом містам, де живе українська діаспора, пам'ятники нашому славному кобзареві Тарасові Шевченку. І в нашому Івано-Франківському міському парку також стоїть пам'ятник Шевченку авторства Лео Мола, українця з Канади.
Це фільм про канадського, але також і українського скульптора Лео Мола, себто Леоніда Молодожанина, про його город скульптур у місті Вінніпегу, де він найдовше творив. Тут у Івано-Франківську стоїть копія того самого Шевченка, який також стоїть в Отаві, в столиці Канади. Я був на відкритті того пам'ятнику 2011 року у Канаді, і тепер радий був положити квіти тут і у Франківську. Так що це такі, ну, скажімо, дійсно монументалізація наших культурних зв'язків.
В рамках міжнародної програми «Добре», яка виконується організацією Global Community, за фінансової підтримки агентства США USAID відбувається практична допомога в створенні стратегій розвитку об'єднаних територіальних громад. На прикладі Старобогородчанської ОТГ фахівці стратегічного планування, консультанти, науковці, громадські діячі розповідали про основні вимоги до колегіальної розробки стратегії та способи залучення громади до створення цього важливого для розвитку об'єднаних територіальних громад плану.
Визначені громадою стратегічні напрями розвитку територій – це основа успішного результату в бізнесі, залученні інвестицій, створенні якісних послуг, вдосконаленні формі методів самоврядування, ефективності використання і економії бюджетних коштів. Тобто стратегія розвитку ОТГ – це основна платформа для майбутніх дій громади, яка ще більше згуртовується, взявши відповідальність за визначення плану дій для досягнення мети.
Стратегія розроблялася на протязі цілого року.
Проводилися зібрання активними жителями, проводилися зібрання у кожних всіх колективах. Було зібрано 160 пропозицій, які необхідно втілити. Ну, це кожен розуміє, що ці пропозиції нереально за один день втілити в життя. Але вони всі є прописані чітко, є їхні алгоритми. І от вже на 17-й рік ми вибрали 10 тих не першочергових завдань, які маємо виконувати.
Міжнародна програма «Добре» визначає різносторонній комплексний підхід до стратегії розвитку ОТГ. В основі успіху, кажуть експерти, людський фактор. Громада діє як одне ціле для спільних інтересів. Кожен, зокрема, і всі разом є творцями планів покращення свого життя, самі визначають першочергові завдання і перспективні.
Це буде довготривала стратегія, і саме головне, вона буде залучати людей. Головна фішка її – це колегіальне, комплексне стратегічне планування, тобто залучення максимальної кількості людей до цього процесу. Уже давно світ доказав, що чим більше, сильніше партнерство, яке побудоване на довірі, тим більше капіталу йде в цю територію. Ну, але довіра починається з розуміння того, що ти повинен довіряти своєму сусіду, да, своєму колезі, своїй владі місцевій.
Стратегію Старобогородчанської ОТГ розробили на 10 років, до 2026 року. Тут визначили пріоритети на майбутнє, сильні сторони і переваги для розвитку, а також виокремили проблеми і виклики, конкретизовані в стратегії розвитку стратегічні та оперативні цілі, а також шляхи їх досягнення.
Міжнародна співпраця українських вишів виходить на новий якісний рівень. В квітні цього року в Києві відбудеться другий міжнародний форум ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Республіки Польща. На базі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбулося засідання оргкомітету з підготовки та проведення українсько-польських днів освіти, науки та інновацій. До речі, саме цей технічний виш в Україні веде перед в міжнародній співпраці та наукових досягненнях в розробках енергетичної безпеки держави.
Перший такий міжнародний форум ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Польщі відбувся 2 роки тому на базі Львівської політехніки. Естафету прийме Київ.
Нам, українським технічним університетам, потрібно нове бачення моделей, за якими провідні технічні університети будують свою зовнішню економічну діяльність, щоб посилити Різноманітні джерела фінансування для розвитку наших університетів.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбулося високопредставницьке засідання оргкомітету. Ректор Євстахій Крижанівський презентує гостям останні досягнення та новації вишу, який цього року відзначатиме 50-літній ювілей.
За 10 років цей університет настільки змінився в кращу сторону, <clears throat> з врахуванням всіх тих новацій, які відбуваються в освіті, в науці, і не тільки в Україні, а й в світі, так, що це дійсно університет, в якому може і Львівська політехніка багато чого навчитися.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу останніми роками веде активну міжнародну співпрацю і не тільки з технічними вишами Європи, безліч інноваційних програм, студентських обмінів, європейських проєктів в науковій та освітній сфері, підтримка і розвиток міжнародних спільних стартапів – це ще не повний перелік євроінтеграційної діяльності нашого технічного університету нафти і газу.
Більше 100 студентів кожен рік наших магістрів отримують подвійні дипломи. Отримують диплом нашого університету і отримують інших університетів, які є визнані в державах Європейського Союзу. Тобто ми стараємося, щоб наш випускник був абсолютно вільним на європейському ринку праці. А для цього потрібно дуже інтегрувати, співпрацювати з європейськими університетами. Найбільша у нас співпраця складається з польськими університетами. От, зокрема, з Краківською гірничо-металургійною академією, з Краківською політехнікою, з Гданською політехнікою, з Опольською політехнікою, де ми по різних спеціальностях маємо дуже велику співпрацю.
На засіданні Міжнародного оргкомітету з проведення другого форуму ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Польщі визначили основні теми для обговорень, пріоритетні дискусійні площадки, методологію створення презентаційних наукових збірників, де виокремлять основні висновки з форуму. За словами ректорів технічних вишів з Польщі, такі міжнародні зібрання матимуть практичне сприяння розвитку освітнього і наукового простору двох держав.
Jesteśmy przekonani, że wspólnie polskie uczelnie, zwłaszcza techniczne, i ukraińskie uczelnie techniczne, wspólnie możemy w Unii Europejskiej uzyskać o wiele więcej niż pojedynczo.
Ми переконані, що співпраця польських і українських технічних вишів дасть двосторонній позитивний результат. В Європейському Союзі швидше надають фінансові гранти для освітніх міжнародних консорціумів.
Dlatego, że polskie uczelnie i ukraińskie współpracują między sobą.
На таких спільних форумах ми можемо визначити найсильніші сторони кожного університету, який буде там представлений.
To jest współpraca bilateralna, dwustronna. Jest wiele bardzo ciekawych przykładów, projektów.
To wydarzenie będzie z udziałem pani minister ze strony ukraińskiej, pani Lilii Hrynewicz, i również wicepremiera i ministra z Polski, pana Jarosława Gowina.
Зустріч в квітні має відбутися за участі міністра освіти України Лілії Гриневич та міністра освіти Польщі Ярослава Говіна. Буде підписана спеціальна міждержавна угода, яка допоможе в тіснішому налагодженні наукових контактів.
Ma być podpisana specjalna umowa, która ma pomóc nam we współpracy, ale tak naprawdę tej współpracy nic nie zastąpi jak
Але найкраще сприяють співпраці ось такі безпосередні зустрічі, форуми, семінари.
To wreszcie wielkie możliwości współpracy w ramach europejskich programów badawczych, europejskiej przestrzeni naukowej.
Такі форуми дають великі можливості для спільних освітніх програм, наукових досліджень, обміну досвідом в досягненнях і відкриттях.
Po to jesteśmy, bo sąsiad z sąsiadem powinien żyć jak najbliżej, jak najlepiej.
Ми маємо новітню технологічну базу, модернізовані обладнання, знаємо про потужний науковий потенціал в українських технічних вишах.
My znamy te możliwości. Meldowaliśmy o tym pani minister Hryniewicz 22 sierpnia tego roku, kiedy przywieźliśmy.
Співпраця дасть великі яскраві результати.
Українсько-польські дні освіти, науки та інновацій, основною подією яких буде форум ректорів вищих технічних навчальних закладів двох держав, вже стає доброю традицією міжнародної гуманітарної співпраці.
І далі про те, що так довго тривало нам обіцяють. Коли насправді чекати громадянам України безвізового режиму при в'їзді до Євросоюзу? Після багатьох названих високопосадовцями термінів, які не справдилися, питання залишається швидше риторичним. І якщо все-таки безвіз для українців запрацює, то які документи потрібні при перетині кордону? І які процедури на самім кордоні можуть нас очікувати? Про це в наступному сюжеті.
Перш за все, для безвізового перетину кордону з Євросоюзом, який нам обіцяють, необхідний закордонний паспорт нового взірця. Біометричний закордонний паспорт містить безконтактний електронний носій. Простішими словами, при його виготовленні потрібні будуть відбитки ваших пальців. Тепер видають тільки такі закордонні паспорти і дітям від 16 років, і дорослим. Державна міграційна служба в Івано-Франківській області забезпечує всі сучасні умови для виготовлення паспортів. Для цього необхідні ваша письмова заява, паспорт громадянина України, довідка про ваш ідентифікаційний код і закордонний паспорт, який у вас є. За 20 днів ви отримаєте новий паспорт. Вартість послуги – адміністративний збір – 557 гривень 32 копійки. Якщо потрібно терміново, то 810 гривень 32 копійки.
Вже ми рік видаємо паспорти єдиного взірця. В зв'язку з тим, раніше були у нас проїзні документи дитини іншого взірця. Тепер є єдиний взірець закордонного паспорта, який діє незалежно від народження, ну і в будь-якому віці не отримує. Видачу раніше, якщо паспорт видавався з 18 років на 10, терміном на 10 років, то тепер вже видається термін 16 років. Таких великих черг, як то було в попередні роки, у нас такого сьогоднішнього немає. Ви навіть сьогодні бачили, що людей є, ну, не знають, що вони приходять, працівник говорить, отака то кількість, щоб ви не займали, тому що це. Якщо у нас в якомусь районі десь ми бачимо поблизу Франківська менше, тому що ми стараємося людям говорити, ви можете під'їхати туди і здати, не чекаючи. Якщо порівняти з іншими областями, то я вам скажу, що наша область як була в п'ятірці по видачі, так вона і залишається. Йде, тому що ми рахуємося якби прикордонні області.
Безвізовий режим не означатиме полегшення в контролі при перетині кордону. Остаточних вимог ще не визначили, але основні, звичайно, виписані законом.
Безвіз – це буде означати жорсткіший контроль Перебування нашого громадянина за цей. Тому що для того, щоб він там мав право працювати, повинно запрошення офіційне на роботу, підтвердження, що його запрошують на роботу. Людина повинна мати фінансове підтвердження, готель, де вона проживати на цей час перебування, і мати з собою страхівку. Це основні вимоги, які будуть, вони є і будуть так само. Просто не буде самої візи в паспортному документі. Тобто вона буде мати право перебувати 90 днів.
Отож, при наявності біометричного паспорта для перетину кордону з Євросоюзом без візи вам доведеться мати багато підтверджуючих документів, які засвідчать, куди, чого і з якими коштами ви їдете. Контроль на кордонах може бути тривалішим, а отже і черги більшими.
З вами була програма «Шлях до Європи». Українці розпочали революцію гідності не для того, щоб знову і знову розчаровуватися. Ми мусимо вміти розрізнити зерно від полови, не поспішати з висновками і не гарячкувати в діях, знаючи, що російські спецслужби працюють на нашу поразку в європейському виборі. Мудрості нам, впевненості і перемог. До зустрічі!